Черговий раз їдемо в український Херсон, звільнений Херсон, але тим не менше це місто, яке має сьогодні дуже-дуже багато проблемних питань невирішених. Тому хочу про кілька моментів прокоментувати. Перш за все, що будемо передавати військовим не лише ті смаколики, які традиційно зараз багато волонтерів будуть вести напередодні Великодніх свят. Веземо необхідну техніку, починаючи від таких от начебто зволожувачів повітря. Здається, банальні речі, але це ті запити, які ми чуємо від медиків, які працюють з військовими щодня. Дуже важливо тримати з ними постійний контакт, тому що наші військові ж вони працюють в пристосованих приміщеннях, вони не мають спеціальних лікарень, спеціальних місць для проживання, і перша допомога надається просто в бетонних приміщеннях. Тому ці зволожувачі від Техномаркету будуть якраз допомагати тому, що люди зможуть отримати кращу медичну послугу і дихати свіжим чистим повітрям. Також будемо передавати дуже багато технічного інструментарію. Фактично ми почули від військових запити, які пов'язані з тим, що техніку треба постійно ремонтувати. Це війна, де дуже важливо чути одночасно і прямо напряму від військових їхні запити. Це і перфоратори, це і болгарки, це викрутки, ключі різноманітні і так далі. І у нас зараз буде пів нашого вантажу, це якраз той вантаж, який пов'язаний з інструментами, який пов'язаний з тим, що хлопцям треба оперативно вирішувати, ремонтувати ту техніку, яка в них є.